Падіння нафти, воно є корисне для споживача, кінцевого споживача. Коли я виходжу і купляю бензин, який впав там, скажімо, на тридцять відсотків чи двадцять відсотків, мені легше на мій бюджет, і, відповідно, таким самим чином ми теж садимо Росію, так? Тобто, тому що для Росії це є основне джерело зовнішнього доходу. Відповідно, в цьому плані багато є плюсів. Плюсів як для українців, так і для американців. З іншої сторони, тут більше питання в тому, за рахунок чого відбувається падіння нафти. Тобто це результат як реакція на те, що йде тарифна війна в світі, що бояться, що з, зменшиться якби товарообіг, логістику не треба буде так використовувати, як використовувалося до цього. Відповідно, не потрібно буде стільки бензину, нафти і нафтопродуктів. І таким чином в-, падає попит на ці продукти, і за рахунок цього падає ціна. Це є один чинник, і це негативний чинник. Так? Тобто причина, по якій падає ціна, вона є недобра. Є і позитивна теж причина, чому падає ціна, це те, що країни ОПЕК, так, вони е, вирішили все ж таки збільшити виробництво за рахунок того, що теж і Трамп це попросив. Тобто тут можна надати а, позитивну оцінку Трампу, його політиці, і навіть те, що він зустрічається з, е, з Катаром, з Саудівською Аравією і так далі. Це ті країни, які мають досить велику частину нафти, е, вони е, викинули більше її на ринок, ніж, скажімо, були попередні домовленості. І таким чином, коли попит, перепрошую, пропозиція зростає, ціна теж падає. Тобто ми маємо ці два чинники. З чиннику попиту це негативний чинник, тому що очікується менша, менше споживання нафти, і, відповідно, ціна впала. Але те, що пропозиція збільшилася за рахунок якихось, скажімо, певних домовленостей Трампа і е, країн Саудівської Аравії, е, Катару і так далі, то це є, я би сказав, позитивний чинник.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.